Це вже на поготові. Ну там ключ якийсь квадратний, чисто квадратний. Я такий ключ і не бачив ніде. Сейчас буду делать французький ключ. Це ще система. То повезло, цей ключ стає, але пробка закисла. Сейчас будемо гріти і откручувати маслицо. Понеслась. Открутив. І все, діло буде. Діло буде. Тепер фільтр открутити і погнали міняти. А, ще прогріти треба. Масло буду лить ельф. Таке оце. 5В40. Подогнав каністрочку, що зараз виріжу тут. Сюди буду зливати маслицо. Да. Так виїхав, що каністра прям стала в уровень. Не надо і різати, короче. Маслицо помаленьку стікає. Воно зараз поки стінок стече з усього, хай поки стоїть отак. Ось і написано, що чисто ельф надо лить. Ельф, масло, ну, не написано. 5В40, 10В40. Таке і лити. Соблюдати. Це ще, напевно, бачу, ось у них болячка, мабуть, поддони ці гниють. Зараз, короче, мабуть, зачищу. Хто знав, блін, що ще в цьому фільтрі стільки масла. Ну, короче, оцей ключ універсальний просто. Ним все. І тут пробку відкрутив, і оцей фільтр ним відкрутив, короче. Вложення нормальне було. Кажучи, не скажу, що масло було таке прям критично погане, але ж при покупці машини його треба зразу міняти, зразу масло міняти. А ми ще тягнули чи 4 тисячі, чи 5, якщо зараз взяли, десь 5 наїздили. Так що фільтр наче такий самий. Все, і тут маслица було куча просто. Телефон в маслі. Ех. За оцього фільтра. Не захотіли міняти там на станції отсасувати через верх масло. Чи просто полінилися, чи цей. Ну, наче він не важко відкручувався. Але підпраці не було, як, звісно. А ми тут поміняємо. Ще попросив отакий цирлик. Заповнити. І хомутика мені дали. Короче, дали такого цирлика. Заповнить масло. Пробіг. Сказали по регламенту, ось у хомутик. По регламенту 10 тисяч. Фільтр закручено, по етапу залить маслицо до уровня 4,5 літри сюди влазить. Странно, 1,2 об'єм і це стільки масла влазить. Понеслась. Потихоньку, потихоньку, помаленьку.
Кстати, лью масло, ось я стикнувся одним приколом. Тут типу раковина, але під неї зразу йдуть ремні. На них ні в коєму случаї не можна, щоб попадало масло. Прийдеться підлажувати якусь цю тряпчинку так. Тому що вже воно переблив трошки. Але інтересна система. Чому вони без защиты ті. Чому вони реально без защиты ті ремішки? Ну странно так. Прийдеться так заливати. Осталося, осталося. Та до хера що осталося лить. Короче, не знаю, чим я сюди вибирати. Вот так ось виціжую, щоб місто було. Случай, ще осталося 2 літри, але ж ось дивлюся по цьому. Фокусируйся, ё-моё. Короче, половина щупа вже. Половина щупа і думаю, ну хай на перекос стоїть, ще трошки долить і хватить, наверное. Так, все, масло замінили. Цю зробили. Тепер би задача свою зложити. Як я за своєю скучив, я не знаю просто. Все не то. На чому б зараз би не їздив, все не то. Моє було то. Там не їдеш, там пливеш на тій машині просто. Скучив, скучив. Искренне скучив за нею. Так що все, погнали далі займатися другими справами. Чесно скажу, наче й тише робить стало. Може, я ошибаюсь, а може і ні. Може, вона давно просила ту заміну, може, вона вже 20 тисяч на тому маслі їздить. Хто знає, короче. Все чотенько. Шабаш. Всім на добраніч, я по пиво і буду вже вечерять.